Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні у нас розпакування. Отака посилочка. І зараз я разом з вами подивимося, що там всередині. Значить, папір. І це в нас Том є 1, том є 2. Такі якось дві книги. Це манга, як я розумію. Так, це манга. Ще не знаю про що, навіть не маю уявлення. Але коли я прочитаю цю книгу, то обов'язково зніму на неї огляд. Манга це, ну, я думаю, що багато хто знає, що таке аніме. Це такі японські як фільми, мультики з їхньою мальовкою. А манга це, скажімо, аніме, але в коміксу, який перевернутий задом наперед. Тобто він перегортається не зліва направо, а справа наліво. І друга книга. Ну, вони такі товстенькі, величенькі. Отже, коли я прочитаю ці книги, то зніму на них огляд. І якась третя книга, вже коробка пуста. Гобіт. Графічний роман. О, це, як я розумію, прикольна книга. Хто не знає, про Гобіта ще є фільм, можна подивитися. Так, що тут? Ну, ілюстрації. Мені здається, це знаєте на що схоже? Це якби комікси писались раніше. Тобто в таких часах, там в якихось таких королівствах ще раніше, в якихось таких. Тобто виглядає як такі, як в форматі старого комікса, як на мене, ілюстрації такі та й текст такий. Не знаю, ну виглядає прикольно. Але зможу сказати про цю книгу тільки тоді, коли я прочитаю її. Але раджу вам читати книги всякі, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською. Бо нащо вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!